Вперше за роки незалежності до області залучено понад півмільярда прямих державних інвестицій.
545 мільйонів 800 тисяч.
Пріоритети: аеропорт. Повноцінне функціонування аеропорту розширює можливості Херсонщини у галузі розвитку туризму, курортної індустрії, міжнародної торгівлі, співробітництва і промисловості. Дороги. На ремонт доріг за останнім технологічним словом виділено левову частку з наданих державою інвестицій, а саме майже 393 мільйони гривень. Розвиток АПК в першу чергу відновлення зрошення, яке протягом 23 років варварськи нищилося. Створена стратегія розвитку меліорації, під яку Світовий банк надасть 1,5 мільярди доларів США. Туризм. Кількість відпочиваючих зафіксована на рівні близько 3 мільйонів. І це лише на середину сезону. Значно збільшено кількість потягів на Херсонщину, а також запущено швидкісні потяги Інтерсіті до станцій Херсона і Генічеська. Та це тільки початок. Кам'янська Січ на Херсонщині. Саме тут творилась перша українська конституція, більш відома як Конституція Пилипа Орлика.
Це дійсно унікальний об'єкт, який сьогодні є свідченням того, що жага до українства, до державності нашої, вона була давним-давно. А сьогодні в нас є самостійна держава. Ми сьогодні не маємо жодного права забути тих козаків, які полягали за нашу державу.
Спорт. Будуємо сучасні спортивні об'єкти, що відповідають міжнародним стандартам. 8 наших спортсменів ліцензійовані до літньої Олімпіади 2016. Соціальна напруга, тарифи. Влада особисто роз'яснює населенню про фінансову допомогу держави, переваги субсидій. Велика увага до обороноздатності області, де брати професійні полігони, як проводяться масштабні навчання. Крим, громадянська блокада, налагодження порозуміння між активістами та місцевим населенням.
Ні-ні-ні, ми говоримо про українське радіо. Я більш нікого не лобіюю. Відразу кажу, українське радіо.
Застосування санкцій до тих російських компаній, які використовують частоти в Криму.
Інформаційний простір Херсонщини. Відновлення українського мовлення на Крим. Стратегія, запуск. 26 травня тестове включення. Національне радіо чують в Джанкої. Інвестиційні форуми Іран, Грузія, Латвія, Італія. Зацікавленість в партнерстві, досвід інвестування, нові перспективи. Область альтернативної енергетики, глобальний тренд держави. Екологічна, чиста, перспективна.